Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми продовжимо розмову про домашніх тварин, адже це наші менші друзі, які дарують нам радість та свою безмежну любов. А нам слід пам'ятати про важливість відповідального ставлення до їхнього здоров'я і добробуту, допомагати бездомним тваринам, підтримувати притулки та сприяти усиновленню тварин, які потребують домівки. Ось послухайте, я вам сьогодні прочитаю оповідання Олени Єфімової «Кошеня». Олена Єфімова. «Кошеня». Я народилося! Я одразу відчув тепло і якісь приємні запахи. Забурчало у животику, і я підповз ближче до тепла. Це було тепло моєї матусі. Вона облизала мене язичком і нагодувала молочком. Так тепло і затишно було біля матусі. Вона мене зігрівала і годувала. Біля мене було ще двоє кошенят. Як пізніше виявилося, це були мої братики і сестричка. Про це я дізнався трохи згодом, адже кошенята народжуються сліпими й глухими. Минали дні, тижні. Разом з братиком і сестричкою ми гралися, вже почали самостійно їсти. Але дещо мене бентежило. Моє одне око не бачило нічого. Та це не заважало мені бути таким же, як мої рідні. Життя було чудове. Але одного разу все змінилося. Мене разом з братиком і сестричкою поклали у коробку і віднесли на вулицю. Навкруги було шумно і галасливо, сигналили машини, кричали діти, шуміли дерева. Коробку з нами залишили біля величезного будинку. Нам було дуже страшно. Ми не розуміли, що відбувається. Матусі поруч не було. Повз нас проходили різні люди, деякі звертали на нас увагу. От підійшов якийсь чоловік із жінкою і забрав з коробки мою сестричку. Він сказав, що кішечка в господарстві знадобиться, мишей буде ловити. Потім підбігла дівчинка. Вона вхопила мене на ручки і притулила до себе. «Мамо, поглянь, яке гарне руде кошеня!» – вигукнула дівчинка. «Облиш його. Воно на одне око не бачить. Кому воно таке потрібне?» Дівчинка забрала з собою мого братика. Я залишився сам. Страшно, сумно, холодно.
Чому мене не забрали? Я теж знадоблюся в господарстві, коли підросту. І я не винен, що не бачу на одне око. Ці думки не давали мені спокою. Що буде далі? А далі з неба полилася вода. Зашумів вітер, загриміло, це була злива. Моя коробка наповнилась водою і перехилилася. Дивом вдалося вилізти з неї. Куди йти? Що робити? Де моя матуся? Думки кружляли в моїй голові. Я йшов, оминаючи калюжі, йшов, не знаючи куди. Ось на мене кинувся пес, ледве втік від нього на дерево. Мокрий і втомлений, я опинився біля якихось дверей, але сил вже не було навіть нявкнути. Я знепритомнів. Коли відкрив очі, побачив багато світла, і я відчув себе в безпеці. Мамо, як добре, що ми його забрали, сказав хлопчик. Він би загинув в таку погоду, та ще й такий маленький. Так, сину, давай котика завтра відвеземо до ветеринара. До лікаря? Але навіщо? Тому що ветеринар огляне його, надасть медичну допомогу та розповість нам, як доглядати за кошеням. Ми ж ніколи не тримали вдома котів. Так і трапилось. Вранці ми поїхали до ветлікарні. Добрий лікар оглянув мене, пояснив, чим годувати, та повідомив, що я не бачу на одне око. Ну, все, подумав я, знов винесуть мене у коробці кудись. Що я буду робити? Стало дуже страшно. Нічого страшного, ми його залишаємо у себе, будемо доглядати та любити. А якщо в нашому будинку з'явиться мишка, я впевнений, наш котик її впіймає. Я його нікому не віддам, сказав хлопчик. Звісно, синку, ми його знайшли, прихистили, ми за нього і відповідальність несемо. Всі разом ми повернулись тепер вже до нашого будинку. Максим став моїм господарем. Його дуже люблю. Він турбується про мене, доглядає, годує, прибирає, грається. А я намагаюсь пожаліти його, коли йому боляче, розвеселити, коли сумно. І знаєте, тепер у мене з'явилося справжнє ім'я – Рижик. Я найщасливіший в світі кошеня.
Дякую моєму господарю. Діти, прослухавши оповідання, дайте відповідь, як кошенята почувалися біля своєї мами? Чому? Що сталося з кошенятами, коли їх залишили на вулиці? Як хлопчик та його мама допомогли кошеняті? Якщо ви бачите тваринку, яка потребує допомоги, що ви можете зробити? Так, дати їй води та їжі, звернутися до дорослих, щоб вони допомогли, завести її до ветеринара. Діти, як ви гадаєте, а чому це так важливо? Все вірно. Важливо бути небайдужими. Завжди допомагайте тваринам, коли можете. А зараз я вам пропоную намалювати рижика, якому ну дуже пощастило. А нам час прощатися. До побачення, до нової зустрічі!